Продовжуємо казки Туманного Альбіону. І сьогодні приквел на попередню казку про темного ельфа. Називається «Юний Роланд». Три принци в сутінках в саду гуляли в м'яч. Та на біду принцеса Елен, їх сестра, до них із саду надійшла. «Лови!» – гукнув молодший брат і кинув м'яч. Летить той м'яч за церкву, а за ним сестра услід біжить. Година, дві, та де ж вона? На дворі ніч, сестри нема. «Я побіжу на поміч їй», – брат Роланд прокричав. «І ми з тобою, гей, мерщій, на коней», коні вчвал. І ось розбіглись три брати на три шляхи, на три світи. Та рік пройшов, і два пройшли, принцеси так і не знайшли. І тоді найстарший брат вирушив до славетного чарівника Мерліна. «Чи знаєш ти, що трапилось з моєю сестрою, і де вона тепер?» – запитав він. «Твою сестру, чарівну леді Елен, забрали феї», – відповів Мерлін. «Адже вона порушила священну заповідь, обійшла церкву проти сонця. Тепер принцеса Елен у темній вежі короля ельфів, і лише найхоробріший з лицарів може її визволити». «Я визволю її або загину», – гаряче вигукнув старший брат. «Що ж, випробуй своє щастя», – відказав чарівник, «але горе тому, хто відважиться на це без доброї поради». Та старшого брата не злякали слова Мерліна. Він твердо вирішив відшукати сестру. Мерлін навчив принца, що треба і чого не треба робити в дорозі, і старший брат леді Елен вирушив до країни фей. Минає рік, минає два. Від брата й вісточки нема. На серці біль, в душі печаль. О, жаль, великий жаль. Тоді поїхав до чарівника Мерліна середній брат, і Мерлін повторив йому те саме, що казав старшому. І ось середній брат також вирушив на пошуки сестри. Минає рік, минає два, від брата й вісточки нема. На серці біль, в душі печаль, о, жаль, великий жаль. Нарешті вирішив податися в дорогу і молодший брат леді Елен, юний Роланд. Однак мати королева не хотіла його відпускати. Він був найменшим і найкоханішим її сином. Втратити його означало для неї втратити все. Та юний Роланд так палко просив і вмовляв її, що королева врешті не витримала. Вона дала йому славного меча короля Роланда, той меч вражав на смерть, і проказала над мечем слова, які приносили перемогу. І ось попрощався юний Роланд зі своєю матір'ю і рушив до печери Мерліна. «Порадь востаннє», – попрохав він старого чарівника, – «як порятувати леді Елен і моїх братів?»
Що ж, сину мій, відповів Мерлін, для цього необхідні лише дві умови. Вони здадуться тобі надто простими, але виконати їх нелегко. Перша: коли потрапиш до країни фей, рубай батьківським мечем голову кожному, хто заговорить з тобою. Під масками людей там ховаються злі духи. Чини так доти, аж доки зустрінеш свою сестру. А друга умова така: не їж ані шматочка і не пий жодного ковточка, хоч як би тобі хотілося їсти й пити. Бо коли там, у країні фей, вип'єш ковток чи з'їси хоч маленький шматочок, більше не побачиш сонця. Юний Роланд подякував Мерлінові за добру пораду і рушив у дорогу. Він йшов і йшов все далі й далі, аж доки побачив табунника, що випасав коней. По палючих кінських очах юний Роланд одразу здогадався, що це коні короля ельфів, отже він у країні фей. Чи знаєш ти, запитав табунника юний Роланд, де знаходиться темна вежа короля ельфів? Не знаю, відповів той, але коли ще трохи пройдеш, то побачиш пастуха, може, він тобі скаже. І тільки-но юний Роланд ступив пару кроків, як табунник раптом перекинувся на злого духа і кинувся на принца. Але юний Роланд, недовго думаючи, вихопив славного батьківського меча, що вражав на смерть, і голова табунника злетіла з пліч. А принц пішов далі. Він йшов і йшов, аж доки побачив пастуха, що випасав королівських корів. Скажи мені, звернувся юний Роланд до нього, де знаходиться темна вежа короля ельфів? Не знаю, відказав пастух, але коли ще трохи пройдеш, то побачиш пташницю, а вона знає все. Не чекаючи, доки пастух перекинеться на злого духа, юний Роланд знову вихопив батьківського меча, і пастухова голова злетіла на землю. А принц пройшов іще далі, побачив стареньку бабусю у сірій накидці. Чи не підкажете, де знаходиться темна вежа короля ельфів? Запитав принц. Пройди ще трохи, промовила пташниця, і побачиш круглий зелений пагорб, оперезаний терасами. Тричі проти сонця обійди довкола нього і за кожним разом проказуй: «Шері, чері, вері, одчиняйте двері». За третім разом двері відчиняться, і ти увійдеш. Юний Роланд подякував і рушив далі. Аж раптом він згадав, що казав йому старий Мерлін. Вихопив юний Роланд свого меча, озирнувся, але пташниця мовби провалилась крізь землю. А наймолодший принц йшов і йшов, аж доки побачив круглий зелений пагорб, що від підніжжя до самого верху був оперезаний терасами. Тричі обійшов він його проти сонця і щоразу проказував: «Шері, чері, вері, одчиняйте двері».
Аж раптом двері відчинилися, але щойно він туди увійшов, як вони миттю з грюкотом зачинились, і принц опинився в темряві. Щоправда, там було не зовсім темно, звідкілясь пробивалося блідаве світло, хоч ні вікон, ані свічок там не було. Незабаром в темряві юний Роланд розгледів коридор. Склепіння його було зроблене з прозорого каменя. Незважаючи на каміння, повітря там було на диво тепле, як це зазвичай і буває у країні фей. І ось проминув юний Роланд той коридор і підійшов до високих двостульних дверей. Двері були напіввідчинені, і коли принц відчинив їх навстіж, то побачив диво з див. Перед ним постала велетенська зала, стелю її підпирали золоті колони, а поміж них тяглися квіткові гірлянди з діамантів, смарагдів та іншого коштовного каміння. Усі ребра склепінь сходились посередині стелі, і звідти на золотому ланцюзі звисав величезний світильник, зроблений з порожньої прозорої перлини небачених розмірів. Усередині перлини повільно кружляв масивний карбункул. Його яскраве проміння осявало всю залу. Здавалося, що тут світить призахідне сонце. Зала була розкішна, а в її протилежному кінці стояло пишне ложе з оксамитовим покривалом, розшитим шовком і золотом. На ложі сиділа леді Елен і розчісувала срібним гребінцем своє золотаве волосся. Побачивши юного Роланда, вона стрімко підвелася і з відчаєм промовила: «Мій братику, втікай звідсіль, я волі вже не жду, заставиш голову ти тут на горе і біду». Та юний Роланд не послухав своєї сестри. Він сів біля неї і розповів їй про все, що з ним трапилось. Тоді леді Елен розказала йому, як його брати один по одному дісталися до темної вежі, але жорстокий король ельфів їх зачарував, і тепер вони лежать, наче мертві. Розмовляючи, юний Роланд раптом відчув страшенний голод, адже подорож була така довга. Він сказав про це сестрі і попрохав, щоб вона принесла йому якоїсь їжі. На своє лихо юний принц забув добру пораду чарівника Мерліна. З відчаєм поглянула на свого брата леді Елен і похитала головою, проте ельфійські чари не дозволяли їй застерегти юного Роланда. Вона підвелася, вийшла із зали і незабаром повернулася з хлібом на золотій тарелі та молоком у золотій чаші. Юний Роланд вже зібрався було пригубити молоко, аж тут погляд його впав на зажурену сестру, і він раптом все згадав. «Ні, ще не час мені їсти й пити», – промовив він і віддав їжу сестрі. Аж раптом почулись чиїсь кроки, і дужий голос закричав: «Фі, фай, фо, фут, фі, фай, фо, фут, знов людським духом пахне тут. Якщо ти мертвий – молодець, а як живий – тобі кінець». Тієї миті широкі двері розчинились, і до зали стрімко вбіг король ельфів.
«Ось ми й зустрілися, нечистий духу», – відважно вигукнув юний Роланд. «Я прийшов битися з тобою, захищайся!» І, вихопивши славного батьківського меча, кинувся на короля ельфів. Довго, дуже довго тривав їхній поєдинок. Довго ні жива, ні мертва стояла леді Елен і мовчки молилася за брата. І ось, врешті-решт, юний Роланд поставив короля ельфів на коліна, і той заблагав пощади. «Я подарую тобі життя, – сказав юний Роланд, – але за це ти розвієш чари з моєї сестри, оживиш моїх братів і випустиш нас усіх на волю». Довелося жорстокому королеві ельфів змиритися з такими умовами. Він піднявся з колін, підійшов до великої золотої скрині і вийняв з неї пляшечку криваво-багряної рідини. Змочив нею вуха, вії, ніс, губи і кінчики пальців обом братам, і ті вмить ожили. Далі король ельфів прошепотів якісь слова над леді Елен, і з неї теж поспадали чарівні закляття. А тоді вони всі четверо, троє принців і їхня сестра, вийшли із зали, проминули довгий коридор і покинули темну вежу короля ельфів. Назавжди.